Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Це друге відео знімаю продовження вивантаження нашого контейнера. Малиші Б-52, ззовні нічого. І в цьому контейнері не один трактор у нас був на задньому гусеничному ходу. Є ще GB155, малиш на 15 кінських сил. Більш детально вже його зніму відео, коли буде виїжджати. Янмарчик. Ну, тобто є цікавенькі трактори. Контейнер непоганий, стан цікавий. Так, зараз будемо цим монстром пробувати виїжджати. Подивитися, як заводиться. Акумулятор трошки сівший. На фільтрі написано 1900 з копійками мотогодин, а в нього 200, це 150 мотогодин назад поміняли фільтр. Тобто це підтвердження, що пробіг рідний. Ну, як правило, за такими великими тракторами японці слідкують. Самі розумієте, техніка це не дешева, це на малишах вони можуть десь там їздити, купивши новий, ніколи не помінявши фільтра. О, красавець. Давай, давай, не стісняйся. Трошки маленький дефект, я вже помітив. Тріщина на криші зверху, але, в принципі, підпаяти це можна і все буде гарно. Траки задні ще в хорошому стані. Підтікань на ньому я не бачу. Так, пройшовся поки вокруг нього. Оце техніка. Круть. Як вам красавець? Настоящий монстр. Оце комусь достанеться класна штука. Передні колеса, видно, вже трошки, ну не трошки, а достатньо сильно злизані, але я думаю, що ми сформуємо ціну з урахуванням того, що людина собі колеса щоб змогла поміняти.
Чітко працює двигун, взагалі димом не кидає. Бомба. Не ржавий відносно, тобто шасі не ржавий, нічого, вихлопна, це понятно. Підтікань нічого не бачу, тобто по сальникам все супер. Ну, що скажете, трактор обслуговувався, бачу тільки, що сальник ВОМа підтікає, але це не проблема. Сальник ВОМа замінимо. Все працює по електроніці, вже хлопці пробують. Катаємося на різних передачах. Коробка працює нормально. І, до речі, швидкість руху в нього написано 27 км за годину максимальна. Тобто достатньо швидкий тракторець. Ціну скажемо пізніше. Но наперед можу сказати, це буде в районі 24-25 тисяч доларів за цього красення. У нас компанія «Міні-Агро Вінниця», знаходимося Тиврівське шосе 2 А, біля авторинку. Завжди будемо раді допомогти підібрати чудовий тракторець. До нових зустрічей!